Прочитали? Розкажіть розкажіть. Угу. Не змінюється значення дробу, якщо і чисельник помножити на одне й те саме число, і знаменник? Легко окей. Так, поїхали. Наступне що там яке питання було? Чи зміниться значення дробу? Якщо чисельник і знаменник помножити на 10, так чи ні? Зміниться значення дробу, якщо чисельник помножити на 10 і знаменник? Ні, не зміниться. Дріб буде та сама, а будуть буде дорівнювати один одному. А якщо чисельник і знаменник поділити на 2, зміниться значення?